І гостинність має міру. На Прикарпатті почали фільтрувати переселенців з Криму та Сходу. Тепер прийматимуть лише жінок та дітей. Відповідне рішення прийняли на засіданні профільної координаційної ради після того, як вкотре поховали загиблих на Донеччині прикарпатців. Виняток зробили хіба що для чоловіків пенсійного віку чи тих, хто за станом здоров'я не може боронити свою землю.
Це було пов'язано з тим, що шістнадцять наших дітей приїхали із Сходу, скажімо, вже не своїми ногами, а в гробах. І ті пропозиції старших жінок, які до нас приходять кожного дня і запитують, чому ми прихищаємо молодих людей, а наші мають там гинути, якось спонукали підняти це питання на обговорення. На сьогоднішній день офіційної заяви такої, щоб ми не приймали чоловіків, немає, але готується розпорядження щодо виплати одноразової допомоги, і надається така одноразова допомога від з цільового фонду обласної адміністрації жінкам і дітям, а також чоловікам, які є пенсійного віку.
Якщо одні переселенці за допомогу дякують, то інші навпаки зловживають гостинністю та висувають вимоги. У логістичному центрі кажуть, як тільки активізовуються бойові дії, на гарячу лінію надходить за день до трьох сотень дзвінків. Мешканці Сходу дедалі частіше просять не просто притулку, але й думають, як укорінитися на Прикарпатті. Зухвальців поміж них вистачає.
Дзвонять там, я від того, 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 я маю приїхати, які ви нам умови надасте? Я кажу, ми не надаємо умови, ми надаємо тимчасовий прихисток і ділимося тим, чим маємо. Якщо вас це не влаштовує, у нас є інші області, які приймають, можемо надати вам телефон гарячої лінії. І все, бесіда коротка. Якщо людина ще не їде, чи вже ставить умови, ми ділимося тим, чим можемо.
Хто саме приїжджає зі Сходу на Прикарпаття, як ніхто інший знає Степан Куцмида. Рано вранці чи пізно ввечері цей чоловік особисто зустрічає гостей з Луганська та Донецька. Заради адаптації навіть проводить переселенцям перші екскурсії містом від вокзалу до Білого дому, а звідти до славнозвісного пам'ятника Бандері чи меморіального скверу, де нині захоронені бійці Східного фронту.
Багато людей, яких я віз, бачили, коли збили наш вертоліт, і тобто цікавилися, коли я розказував, що це хлопці, яких збили, ніби поховані там на кладовищі, то люди плакали, бувало. Багато хто з них, можливо, і колись по-українськи не розмовляли, стараються розмовляти зі мною по-українськи, коли я їх зустрічаю. Бачу, що людям важко, стараюся переходити на російську мову.
Загалом на Прикарпатті офіційно надали притулок п'яти сотням переселенців, більша половина з яких втікачі з території воєнних дій. Між тим, у Координаційній раді наголошують, опікуватися гостями зі Сходу мають можливість лише тиждень-два, подальша ж доля біженців у їхніх руках.